Доброго ранку, мої передплатники україномовного каналу. Пташки щось наспівують. Небо, бачите, яке сіреньке, темненьке. Вітерець легенький. Але все рівно червень. 16 червня 2024 року. Ми з Максиком, як завжди, на прогулянці. Щось погода така не зовсім червнева. Навіть прохолодно у футболочки. Не знаю, 16, може 15. Але гарно. Повітря свіже. Щось Макс кудись зібрався, кудись біжати йому треба. Так, сьогодні неділя. Ну, ще моя відпустка продовжується. Триває. Ну, завтра вже, мабуть, піду на роботу. Дівчатка сплять. Це наша школа рідна. Вирішили тут погуляти сьогодні з Максом. Так, як пройшла ніч у Харкові? Та все. Все як завжди. Без вибухів. Це радує. Тривоги були. Прокидалися вночі. Вікна відкриті, і дощик був. Бачите. Калюжі, ну так, земличку примочили, і це гарно. А може, і зараз буде щось, воно таке гримить десь далеко. Зараз же будемо йти додому. Все, прогулялися зі мною, побачили нашу рідну школу. Всім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Ну і будемо жити, незважаючи ні на що. Все, до побачення, мої любі. Пока. Максику. Макс!